Швидко розповідаю про головні тренди макіяжу двадцять двадцять п'ять і роблю cinnamon makeup від Хейлюшки. Почнемо з тону. В рік змії він має бути не дуже щільним і не підкреслювати недоліки. Він має в міру зволожувати шкіру, не робити з неї млинець, а навпаки давати природнє сяйво, ніби вона підсвічується зсередини. Тому, дівчат, хто хоче отримати навіть на неідеальній шкірі ідеальний тон, візьміть собі на замітку лімітований кушон Miracle від Dr.HEDISON. Він лягає вуаллю, але при цьому перекриває всі недоліки без ефекту маски. Дівчат, це король усіх кушонів, він має потужний доглядовий комплекс у складі і напівматовий сатиновий фініш. Зберігайте ідею подарунку для себе, коханої або ж для ваших близьких, тому що його склад і вигляд – це преміальний люкс. Переходимо далі. Головний тренд двадцять п'ятого року – це фіолетово-рожеві рум'яна. І, як на мене, дуже сміливо і освіжаюче, а вам як? Переходимо до губ. На початку відео я пальцем розташувала контур і не просто так, бо це один з трендів. Я обожнюю фарбувати губи, без них я ніби гола, будуть популярні об'ємні губи, як матові, так і глянцеві. Зберігайте тренди і напишіть, який вам сподобався, а який категорично ні. І чи вийшло в мене відтворити макіяж Хейлі.